Вітаю вас на каналі Бісерія, і в цьому відео пропоную вам зробити зі мною ось такі надзвичайно гарні, трендові, модні обідочки, прикрашені невеличкими квітами, ромашечками. Цього року, я думаю, всі помітили, що дуже модно носити прикраси якраз з бісеру, які прикрашені невеличкими квітами, які нагадують такий дитячий стиль. Тож, для того, щоб зробити ось такий обідок, нам з вами знадобиться ліска. Я взяла ліску нуль цілих два десятих міліметра, її треба десь три з половиною метри. Голка для бісероплетення, бісер я буду використовувати чеський десятий номер, зелений, зелений в мене колір номер п'ятдесят чотириста тридцять. І ось такий бусковий, дуже гарний ніжний колір, номер нуль двадцять один двадцять три. Для серединки я буду використовувати намистинки чотири міліметри в діаметрі. І, звичайно ж, треба сама основа. Я беру таку основу, де металева частина є за шириною п'ять міліметрів, але разом зі стрічкою сім міліметрів. І ще дуже важливий момент, що ось ця стрічка, вона є репсова. Це великий плюс, тому що коли протикаємо, потім проходимо голкою, не залишаються сліди від голки, і до того ж ще дуже зручно, оскільки сама репсова стрічка має ось такі ніби полосочки. І якраз дуже зручно вишивати саме по цим рисочкам, потім малюнок виходить дуже рівненький. Тож відміряємо ліску, одягаємо голку і будемо приступати до роботи. Єдине, що ліски потрібно багато, я дуже не люблю скріплювати в деяких <laughs> місцях додатково нитку або ліску, тому я завжди намагаюсь одразу одягати необхідну кількість. Але оскільки це три з половиною метри, я беру зразу три з половиною метри, працюю потім дуже повільно, тому що ліска, якщо її потягнути швидше, вона дуже заплутується. Ви ще обираєте таку довжину, з якою вам буде зручно працювати. Тож, одягаємо ліску на голку, починаємо працювати. Проділи ліску в голку, склали в одну складину, ніяких вузликів немає, і нанизуємо першу бісерину зеленого кольору. Одну нанизали і спускаємо майже до кінця, залишаємо хвостик десь двадцять сантиметрів, щоб потім було зручно його зафіксувати і заховати. І просто два хвостика ліски зав'язуємо між собою, десь на три вузлики.
Зав'язали. Тепер голкою проходимо знизу вверх в цю ж бісеринку, для того, щоб наша робоча ліска виходила з бісерини, а не була збоку. Просто знизу вверх вийшли і все. Набираємо ще одну зелену бісерину і спускаємо її до першої. Вже починаємо працювати з самим обідком. Беремо обідочок і набраний бісер прикладаємо до початку обідка, до того місця, де ми вже будемо створювати візерунок. Я ось починаю з того місця, де синій колір. Початок залишаю чорним. Дуже зручно ось ця репсова тканина, бо, як я вже казала, є на ній такі виступи, рисочки, по яким дуже зручно вишивати рівно малюнок. Приклали і занурюємось голкою. Занурюємось таким чином, щоб голка зайшла під бісер на тому місці, де бісер починається, і вийшла там, де бісер закінчується, для того, щоб зайву ліску не було видно. Ось так добре підтягуємо і заходимо зверху вниз, в дві бісерини одразу. Добре затягуємо, набираємо дві бісерини бускового кольору, тобто того, якою у нас буде квіточка, і заходимо зверху вниз в дві зелені. Добре, підтягуємо. Тепер знизу вверх в дві бускові.
для того, щоб голка виходила з бузкового бісеру. Все добре затягуємо. Я на камеру роблю доволі повільно, в реальності ж це буде йти справа вся набагато швидше. Тепер набираємо вісім бузкових бісерин. Ось вісім набрали. І я думаю, ви помітили, що я коли набирала, трошки допомагала собі пальцем, тому що тканина приклеєна до основи і голка трошечки все одно вимазується в клеї. Тому так <laughs> просто голкою не нанизується, доводиться трошки допомагати. Ну, клею ніде не видно навіть, але все одно якась там доля залишається. І заходимо знизу вверх у бузкові бісеринки, одразу в дві. І в нас створиться зараз коло, кільце, яке вже є нашою квіткою. Тепер треба розділити для себе візуально квітку на чотири частинки, де в нас буде низ у квітки. Ось тут сюди ось ми вишиваємо, тому ось тут буде низ, дві бісерини. Потім у нас буде дві бокові сторони по три бісеринки і зверху ще дві бісерини. Ось таким чином візуально ми розділяємо всю нашу квітку. Набираємо серединку, ось набрали серединку і заходимо у дві верхні бісерини, знизу вверх. Обов'язково знизу вверх, для того, щоб серединка рівномірно розмістилась і не перекошувала нашу квітку. І добре підтягуємо все. Це наша перша квітка готова. Вона вирівняється, коли ми далі будемо вишивати, але все ж таки перша квітка вже готова. Далі йдуть у нас зелені елементи. Набираємо дві зелені бісерини, заходимо голкою знизу вверх у дві бузкові, ось ці верхні, і підтягуємо. Тепер зверху вниз у дві зелені.
І пришиваємо, фіксуємо зелений бісер. Підтягуємо всю квітку, рівномірно її розміщуємо і пришиваємо, занурюємось у тканину, заходимо зверху вниз у зелений бісер. Все, перший елемент вже повністю готовий. І зараз ще одну квітку зробимо. Набираємо дві бісеринки бускові, заходимо в зелений бісер зверху вниз, підтягуємо. Тепер знизу вверх у бускові бісерини, набираємо вісім бісерин бускових, заходимо знизу вверх у дві бускові, добре затягуємо, далі серединку набираємо і проходимо у дві верхні. Візуально розподіляємо квітку, дві внизу бісеринки, дві зверху і три з кожного боку. Все затягуємо. Все, квітка наша готова. Дві зелені бісерини набираємо. Заходимо знизу вверх у дві верхні бускові.
Все добре підтягуємо. Тепер зверху вниз у дві зелені, квіточку вирівнюємо і зелений бісер пришиваємо до обідка. Занурюємось голкою під зелений бісер. Вирівнюємо добре квітку, рівно її виставляємо і зверху вниз заходимо в дві зелені бісерини. Це друга квітка в нас зафіксована, пришита. І далі аналогічно прикрашаємо весь обідок. Ось, дійшли вже до кінця. Ось така краса вийшла. І залишилось лише закріпити ліску. В даному випадку ми не опалюємо ліску, в даному випадку кріпимо за принципом як нитку. Оскільки ліска не є грубою, товстою, то цей варіант буде дуже-дуже надійним. Ось, вже останні зелені, так само як починали, так і закінчуємо. Останні ось зелені вже пришила, зверху вниз в зелені проходжу і ніби робимо вузлик, так само, як ми зазвичай щось пришиваємо. Ось заходимо під низ, під ліску, створюється петелька, і в цю петельку три разочки заходимо і добре затягуємо. Потім декілька проходимо бісерин сусідніх. Можна не декілька, можна через цілу квітку пройти, там зробити ще вузлик, потім знову пройти через квіточку і знову зробити вузлик. Тобто для того, щоб вже максимально надійно зафіксувати, можна зробити просто декілька вузликів і заховати хвостик у бісер.
І тепер аналогічно закріплюємо і другий хвостик, той, який ми залишали на початку. Одягаємо його у голку і так само закріплюємо. Робимо декілька вузликів і проходимо через бісер, щоб його заховати. Ось такий обідок у нас вийшов. Бажаю вам творчого натхнення. Фантазуйте, створюйте. Сподіваюся, що майстер-клас був вам корисний. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей. Па-па!